І дивіться. Ну така пушка. Проблему самому знайти не вийде. По-любому треба бути з кимось удвох, щоб хтось на тракторі працював, а інший дивився за в'язалем, тому що тільки що їхали. Колір. Так куди? Бензиновий. А як він робить? Це робоча конячка. Ще в заводському фарбуванні. Товариство, всім привіт! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Мене звати Ярослав. І сьогодні також вітаю вас з першим днем літа. Як бачите, небо чистеньке, сонечко вже нормально так пригріває. Чіпляємо прес до ЮМЗа, бо він зараз із косарочкою. І рушаємо, будемо продовжувати тюкування. Тато вже пробував, поки я був в Полтаві. Трохи, да, може, підлаштуємо преса. Ну, взагалі, заказів є чуть-чуть, ну, їх є. Зараз, поки перший укіс, треба я трошки розпетляти, щоб ну, вже завтра, мабуть, післязавтра будемо їхати розпочинати бризкати кукурудзу. По техніці працюємо юмзиком по пресові. Заказав нове колесотко, бо це вже з ним скільки їздило, і в нас воно вже 11 сезонів от крутилося. Тому сьогодні вже заказав, з Полтави должно прийти. Шпагат в тому році випробували вже, агропок називається. Так, будемо пробувати. Хоча, я думаю, в цьому році буде значно менше тюкування, тому що кількість корів і різних худоби, які потрібні, сіно вже сильно зменшується. І в цьому році я навіть не пам'ятаю, чи тато сіяв кому-небудь люцерну, чи не сіяв. Бо в тому році ще сіяли, а в цьому вже зовсім, мабуть, по нульам. Тому та й по сінові в тому році ми зробили всього-навсього 9 тисяч з половиною. Це зовсім мало порівняно з минулими роками. Як там було 28, 35 тисяч, 33 тисячі тюків, то це зовсім, ну, чепуха, скажімо так. Там уже робота почалася. Буде сьогодні моє тюкування на цілий день майже. Розбавимо собі трошки фермерські будні. Оп, стоять. Все.
Так що роботи робимо, послуги надаємо різноманітні. Ну, тюки в нашому форматі, як і були, метр, метр 10, метр 20, в залежності від маси. Ну, по вазі, ну, до 18 я точно. Дивіться, збитий, плотненько все. Бачите, так ніж ріже, пресує туди. Ну, нормально, бачите, нитка не дуже тягнеться, це хорошо. І вузлики ж теж чудові. Ну, ось заїхали до хлопців, то дивіться, тут природнє, як чай. 3 дні назад скошене, сухеньке, ловке. Дивіться, шелестить як. А, як воно пахне. Природнє пахне вообще класно. Не так люцерна, як природнє. Ну, бо дивіться, сухеньке, ну, вообще красота. Згребено ловко. Хлопці ще й підсобляють, то класно. І от країв теж нормально подгрібано, є де розвернутися.
My head, wish that I could let you go. Remember all we had. How could we get this bad? Where did we lose our glow? You live, you learn. When your heart is set to burn, fading away until the light will return. Someone bring me back to the time when our hearts unite. Bring me back to the time when our hearts unite. Bring me back to the time when our hearts unite.
Тільки що трошки було проблем, що не в'язало. І хочу вам зразу сказати, якщо ви працюєте один, то процентів 80, що ви проблему самому знайти не вийде. По-любому треба бути з кимось удвох, щоб хтось на тракторі працював, а інший дивився за в'язалем. Тому що тільки що їхали, розв'язалася одна сторона, ну, один кінчик пустий, а на другому тільки вузлик такий, ледь-ледь сформований. А я хожу, починаю дивитися. Раз бачу, під час зав'язування бачу, що одна секція почала ворушитися. Вже гроверок трошки Підносився за весь час, став такий, як шайба, открутилася секція одна. Бачу, що воно вверх-вниз, там в неї невеличкий є ход, може її регулювати. Раз бачу, вона починала вверх-вниз ворушитися, все. Прийшли, раз її підтягнув, все, порядок, проблема пішла. Раз дивлюся, друга сторона почала не дов'язувати, спинилися, подивилися, начебто все на місці, все закріплене. Трошки подивилися носик у вузлов'язателя, скажімо так. Порилися, годиться, така, може, десь там може мусорок якийсь менший, більший попатися, що воно не зав'яже. Туди-сюди, ага, там почистили, може там масличком маснули, все, вже краще. Тому що якщо ви один біля преса, знайти якусь проблему дуже важко, ну, може навіть нереально самому, якщо очі не бачать, що там робиться, де починається проблема, появляється. Тому якщо шукати проблему із тим, що прес не в'яже, треба по-любому вдвох, бо один, сидячи в тракторі, ти ніколи не поймеш, ну, яка причина в тому, що він не в'яже. Тому то зразу, якщо з'являється така проблема, треба, щоб хтось був якийсь помощник, який буде дивитися, де появляється ця проблема. Раз я вже як дивлюся, я вже бачу, в яку сторону дивляться два кінця нитки. Якщо, ну, я вже не прямо, ну, очима я знаю, як вони повинні виглядати. Якщо я бачу, що на якійсь із двох секцій вже вони не туди дивляться, то я то зразу махаю, і то, що то зупинився, і дивимося, де сформувалася проблема. Тому що це все треба дивитися, вникати. Ну, як нам, ми, звичайно, за роки роботи з цим пресом вже трошки, ну, вже його знаємо, його такі місця. Ну, але і скільки з ним працюємо, бува, з'являються нові проблеми, з якими важко боротися старими методами, якими ми знаємо, тому постійно вчимося щось нове. Ну, звичайно, якщо основні компоненти в'язального нові, то з ним, звичайно, працювати легше, тому що там немає ніяких люфтів, ні вироботки, нічого. Вже з часом, як воно поробить, звичайно, тоді треба десь трошки в'язальний вже всі зазори підганяти, тому що, понятно, воно буде розв'язувати. Тому все дивимося. Не так, то зразу не буває такого, що ми, ага, там не зав'язало, все, біжимо, щось крутимо, подивилися, проаналізували проблему, з якою там періодичністю вона появляється. І тоді може бути, що там, ну, схватило сіна багато, що воно дуже попнуло, може висмикнути. Ну, в основному, ну, зразу не ліземо нікуди крутить, дивимося в подальшому. Воно може там десь, може, знаєте, там шестерні вироботані, що може десь там якісь люфти на шестернях вже є. Тому до в'язального, ну, з першого моменту не ліземо, його там не настроїмо, тому що можна йому голову закрутити так, що потім біля нього можна тільки сісти і плакати, я вам скажу.
Так, приїхав тут робити декілька городиків і ось покажу знайомого мого Андрюхи. Тракторець тут стоїть, красується, який, дивіться. Ну така пушка. Да? Який ловкий, йолки-палки. Так куди? Видно, да? В яких руках техніка. Тут все красиво. Вон там куча яких включателів, ну вообще огонь. Куди то? Треба буде й собі колись такі терпила зробити. Красиво, зручно, оригінально. Все сухо, ні масличку ніде не тече, нічого зовсім. Все по відеолі. І скутерочок ось, да. На електроходу, будь ласка, да? Маєте таке? Такі речі в нас тут є. Екземпляри незвичайні. Побачили, да, тракторець ловкий? Ви там, народ, дивіться, якщо вам яка техніка де приглянулася, хочеться подивитися, зробити на зразок такий, як щоб був як у людей, то не стісняйтеся, пишіть, будемо там на техніку знімати огляд. На дядька Віталія трактор там є коротенький, але якщо кому було цікаво, це 82-ка, то що червоненьке воно тут появлялося не раз, можу на нього зняти огляд. Ось якщо оцей трактор вам сподобався, в Андрюхи колись дозволу спитаємо, на нього теж можна зробити огляд. Може, кому там сподобаються якісь там технічні рішення інтересні, або як там люди щось переробляли по-цікавому. Так що не соромтесь, коментарі пишіть. Колись, дай Бог, буде вільна годинка, знімемо огляд і буде і вам цікаво, і мені буде інтересно подивитися, як люди собі техніку роблять і красивішу, і зручнішу, і комфортнішу. Тому не соромтеся насчет таких речей, пишіть. Будемо щось цікаве робити.
А ми поїхали далі, тому що роботи ще є. 20 минут сьомого зараз. Ну, поїдемо, ще трошки попрацюємо і <clears throat> щоб на завтра нам обсяг робіт чуть-чуть зменшить. Це вже сьогодні да і не да, не да, заїжджаємо не по списку, щоб на завтра було чуть-чуть легше нам на руки. Їдемо зараз тата доженемо, ще дві грядочки і будемо їхати додому. Да, навіть 18:51. На годиннику, ну нічого, то воно завтра зробимо і вже воно все. Такий ажіотаж спаде швидко. Тому що що там сінові? І пересушити не хочеться його, ну, розумієте, да? В кого сіно є. Наших рук діло. Народ уже не дознімував. Доробили трохи, що вже могли, вже воно 8 годин. Сіно починає відходити. Ну, природні не так, а люцерна вже починає відходити добре, тому більше всього вже побачимося з вами завтра. Обсяг робіт завтра плюс-мінус такий, як і сьогодні, зранку і до вечора, так що роботи вистачає. Тоді вже побачимося, хлопці, з вами завтра. Продовжуємо наш робочий процес. Пока. Привіт, народ! Продовжуємо наші робочі будні. Вже діляночки нам підготовлені. Вчора ми також були в цих краях, але було воно ще сирувати. Обсяг робіт то величенький, тому продовжуємо також в цьому краю села. Не пам'ятаю, чи я казав, ціну робимо по 20 гривень, але також бувають і виключення. Ну, кому цікаво, пишіть в інстаграм, коментарі, вже відповім там. Ну, тут люцеринка. Тут такі люцеринка, то тюки, виходить, дуже ловкі, рівненькі, красиві. І площа ловка виходить після них рівна, як поприбирано, все красиво, так як тюків багато лежить. Ловко. Ось такий коник в Андрюхи. Вчора я вам МТЗюка показував його, а це у нього є такий теж робоча конячка. Ще в заводському фарбуванні. І прицеп теж Андрюха зробив ось такий ловкий.
Вловлюєте, да, мотив? Десь вже був похожий, да? І розетка працює, і все тут, йо-моє. Все на мазі. Невеличкий такий до цього тракторця. Я сам так по колу так пробіжу, покажу техніку. Тільки шипить. Чуєте, да? 7:30. Ну, але стараємося якомога сьогодні більше частин села проїхати, обробити рядочок, щоб якщо піде завтра дощик, людям вже не переживати за те сіно. Заїжджаємо і на маленькі, і на великі. Все, де тільки можна, щоб менше було на завтра роботи. Ну, бачите, ось як на в'язальному, да? Бачите, як захватилося, ловко крутнуло і все. І ти вже здалека бачиш, якщо два кінця разом, то значить воно все нормально зав'язало. Покажу зараз дядькового газона. Дивіться, який ловкий колір. Так куди? Бензиновий. А як він робить? Куди то? Да. Назад у минуле, йолки-палки. Тоніровка. Ну, блін, ну тут порядок, да? Ну я не знаю, камера передає, ну ловко, дивіться. Все красиво, радіо ще тих часів. Вентилятор. Козирки, які вообще тема, да? Йолки. Та ви що, клас. Шторка, ну от таке мені нравиться, я не знаю, що мені ця стара техніка нравиться, але я прям як її бачу, вообще, чи то я що з села, не знаю. Ось такий апарат в доброму стані, з рідним своїм бензиновим мотором. О, кілометраж там 82 кілометра, 82 тисячі, ну а скільки ж насправді там кругів прокручено, ніхто ж не знав. Сам власник хіба знає цієї машини. Ось такий агрегат. Ну що ж, народ вже вдома, потрудилися сьогодні. 21:18, якщо видно. Може, й б дольше трудилися, але вже сіно вдійшло, не дається зовсім, то розв'язує, то рветься. Хоч і відпускаємо винти, тому на сьогодні все, поставили техніку, позаганяли, все поставили і будемо відпочивати. Так що дуже дякую, що ви з нами. Дякую за перегляд. Думаю, дуже тюкування сильно показати не буду, бо там інтересно нічого нема. Тільки якщо щось буде там по пресу, інтересно там показати по ремонту, по налаштуваннях будемо знімати. Дякую за перегляд, будьте з каналом, підписуйтесь, ставте лайки, вже відео і процвітайте. Пока-пока.